Спрости вираз та знайди його значення. дві цілих сім десятих х додати чотири цілих п'ять десятих х, відняти дві цілих дев'ять десятих х. Спрости вираз. Та знайди значення цього виразу, якщо х нуль цілих одна сота, нуль цілих одна десята, десять або сто. Це подібні доданки у цьому виразі, то ми їх зведемо, подібні доданки. А щоб звести подібні доданки, то ми коефіцієнти додамо дві цілих сім десятих, додати чотири цілих п'ять десятих, а тоді віднімемо від семи цілих двох десятих дві цілих дев'ять десятих. І отримаємо чотири цілих три десятих х. Запишемо чотири цілих три десятих х. Отут між коефіцієнтом та х точно стоїть знак множення, але ми домовилися його не ставити, щоб швидше було писати. І тепер перепишемо чотири цілих три десятих помножити на нуль цілих одну соту. Підрахуємо знаки після коми у другому множнику. Добуток має стати меншим, ніж перший множник. Ми беремо лише одну соту частину від чотирьох цілих трьох десятих. А правило таке, щоб помножити число, яке записане десятковим дробом, на нуль цілих одну десяту, нуль цілих одну соту, нуль цілих одну тисячну і так далі, то треба кому або умовну кому перенести вліво на стільки знаків, скільки знаків після коми у другому множнику. І тепер вже отут ми поставимо кому, а перед комою нуль. нуль цілих, а отут треба поставити теж нуль. сорок три тисячних. А тепер чотири цілих три десятих помножимо на нуль цілих одну десяту. І вже на один знак вліво перенесемо кому. І отримаємо нуль цілих сорок три сотих. А тепер чотири цілих три десятих помножимо на десять. Тепер вже вправо будемо переносити кому на стільки знаків, скільки нулів у другому множнику. І добуток стане більшим, ніж перший множник. сорок три. А тепер чотири цілих три десятих помножимо на сто. В числі сто два нулі, то на два знаки і перенесемо кому.
І отут вже ми її поставимо. Отут вона стояла, на два знаки перенесли, отут поставимо і запишемо нуль десятих. чотириста тридцять цілих нуль десятих або чотириста тридцять. Наступне завдання таке саме. Спрости вираз і знайди його значення. То зведемо подібні доданки. В умі давайте ми це зробимо. один додати чотири – п'ять, нуль цілих дві десятих та нуль цілих дев'ять десятих – одна ціла одна десята. То отримаємо шість цілих одну десяту А і відняти п'ять цілих вісім десятих А. А тепер знову зробимо в умі шість мінус п'ять – один, одна ціла одна десята А мінус нуль цілих вісім десятих А отримаємо нуль цілих три десятих А. Могли б зробити інакше. Ось дивіться, взяли б оцю одиничку, додали б сюди до цих чотирьох, вийшло б п'ять цілих дев'ять десятих, п'ять цілих дев'ять десятих відняли б від п'яти цілих дев'яти десятих п'ять цілих вісім десятих, вийшла б нуль цілих одна десята. І ось у нас є нуль цілих дві десятих. нуль цілих дві десятих та нуль цілих одна десята, нуль цілих три десятих А. А тепер знаходимо значення цього виразу, якщо А, якщо А сто. То нуль цілих три десятих помножити на сто, перенесемо кому, управ, вправо перенесемо на два знаки. Отак, один, два. То отримаємо тридцять. А тепер нуль цілих три десятих помножимо на десять. Ну, тут легше, одразу просто три. А тепер нуль цілих три десятих помножимо на нуль цілих одну десяту. Тепер вліво перенесемо кому. Отут вона тепер стоятиме. Отут перед нуль, три. І ще перед комою нуль. нуль цілих три сотих. А тепер нуль цілих три десятих помножимо на нуль цілих одну соту. То на два знаки треба перенести кому. От поставимо кому, на два знаки треба перенести. Тут буде нуль, нуль, три, а перед комою нуль. нуль цілих три тисячних. І це все далі ми будемо робити дуже швидко, автоматично.